Пам'ятаєте, апостол Павло, він молиться в першому розділі послання до Ефесян. Він молиться і він каже, 17-го віршу написано, що Бог нашого Господа Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа мудрості і откровення в Його пізнанні, просвітивши очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, якою є надія вашого покликання. Для чого Господь вас покликав? Не просто, щоб вирішувати ваше питання сьогодні, а у вас є перспектива вашого покликання. Яким є багатство слави Його спадщини у святих і якою є безмерна велич Його сили щодо нас, віруючих згідно з дією могутності Його сили, що Він виявив у Христі, воскресивши Його з мертвих і посадивши праворуч від себе в небесних сферах, вище від будь-якого начальства, авторитету, сили, володарювання та будь-якого даного імені не тільки в цьому віці, а й у майбутньому. Ми інколи думаємо, хто ж зупинить того Путіна? Або, друзі, він не вічний. <laughs> Хай тебе це втішає. Таких, як він, було багато. Коли ти дивишся на історію, були такі великі імперії, їм здавалося, що вони будуть правити цілу вічність. Але Бог прийшов, і він сказав, я тебе зважив, ти дуже легкий, goodbye. І все. Колись Єгипет був дуже міцний, сильна така імперія. Зараз їдеш до Єгипту. Щось таке незрозуміле. Така ніщита, жалюгідність. І ти думаєш, Господи, ти можеш зміряти людей. Тобто Павло, він нагадує церкві, він каже, нехай твої очі відкриються, побач небесну реальність. Воскресіння Ісуса Христа стало абсолютною перемогою та джерелом абсолютної влади на всіх рівнях.
Сьогодні багато хто бореться за владу, але вся влада у Господа. За ним останнє слово. <laughs> Що ще побачив Іван, коли він дивився на Христа? Він побачив, що у нього абсолютна могутність і сила. Написано, а голос як шум великої води. Його сили ніхто не може протистати силі. У нього неперевершена могутність. Ми бачимо в 19 розділі книги Об'явлення, ми бачимо Ісус на білому коні. І з ним величезне небесне войсько, яке підкорює і одного разу поставить крапку над всяким злом. Це перспектива. Інколи люди, вони моляться: Господь, покажи нам майбутнє, відкрий Біблію, вона написана до кінця. Що не зрозуміло? Господь, скажи, Господь, Він все вже сказав. Це верніше пророче слово, яке записано на сторінках Біблії. Що ще побачив Іван? Що Ісус, Він має абсолютно божественне знання. Він знає все наперед. А очі, як полум'я вогню. Він все бачить. Він проникає своїм поглядом у глибини людського серця. Людина може знати багато, але не може знати всіх мотивів. Не може знати всіх думок, бажань, почуттів. Не може. Але Господь, Він знає все, що ми маємо в душі. І також Іван побачив і зрозумів, що Ісус Христос є абсолютним Богом. Ісус сам про це чітко заявив Іванові. Дивіться, в 10 віршу першого розділу Об'явлення написано так. «У день Господній я був у дусі і почув за собою гучний голос, немов голос сурму». Це такі слова, які визначають, що це Бог говорить. І далі в 17-му віршу написано: коли я побачив його, то впав до його ніг, наче мертвий. Він поклав на мене праву руку і сказав: не бійся, я перший і останній. Я Альфа і Омега, я Господь. Я вирішую все з самого початку і до самого кінця. Вау! Господь поклав свою праву руку на Івана і сказав: не бійся. Зараз ми можемо відчувати себе так само, як відчував себе Іван на острові Патмос. Ніякої перспективи. 90 років.
Він в'язнить. Церкви з проблемами. Іван, можливо, він молився і говорив: Господь, я взагалі не знаю. Можливо, це кінець. І Христос приходить, Він кладе свою руку на нього, як на друга. Це не якась там офіційна церемонія. Він кладе на нього руку і каже: не бійся. Не треба боятися. І ми завжди, коли тобі хтось каже, не бійся, ти кажеш, чому? І Христос, Він прийшов у своїй славі, щоб показати Іванові себе в славі. Щоб Іван зрозумів, чому не треба боятися. Якщо ти не хочеш боятися сьогодні, тобі треба дивитися на Христа, який у славі. Бо це повинно нас переконати і дати нам сили не боятися. Він каже, я Господь, це я, і ти не переплутав. Саме я перший і останній, я твій друг, я поряд з тобою. Це не заява величі, це заява турботи та авторитетності в дружбі. Я той, кого ти знав, я живий, і я правлю у всесвіті. Не бійся. Кожному з нас це важливо розуміти. Це не земний вимір, це небесний вимір вічності. Щоразу, коли ми говоримо «Христос воскрес», і хтось відповідає «Воістину воскрес», ми стверджуємо цей факт Його царства у всесвіті. Він воскреслий Господь. Отже, ми говоримо про велич божественності Ісуса Христа. І це повинно нас надихати, коли ти дивишся на Христа, який сидить на престолі у славі, яку Отець повернув йому. Це надихає. От чому ми з вами співаємо, вклоняємось, молимось, бо ми через це приходимо в Його присутність, в присутність Царя, який має всю владу. Що ще побачив Іван? Бо це дуже серйозне послання, декілька слів, але дуже переконливих. Друге, що побачив Іван, не тільки божественну велич Ісуса Христа, але й тріумф перемоги Христа над смертю.
Написано, Ісус каже, я живий. Не бійся, бо я живий. Люди постійно, вони бояться смерті. А Христос прийшов і сказав, не бійся, я живий. Я перший. Я був мертвий. Ти не помилився. І ось я живий на віки віків. Я маю ключі від смерті і від аду. Коли навколо вмирає маса людей через гоніння, бо такий час був, і тоді вмирало багато людей, людей вбивали, розпинали на хрестах тисячами. Іван знав про це. І в нього було багато питань, як зараз в нас є питання, чому війна, чому так багато людей вмирає. Івана були такі самі запитання, він стільки людей через віру в Христа помирають. Чому? Ісус каже, не бійся, я живий. Це не кінець. Я був мертвий так само, як і люди, які вмирають. Мене теж вбили, але я живий на віки віків. Це твоя перспектива. Твоя перспектива не тільки бути в присутності Бога і бачити Його славу, і розділити Його славу між собою, а в тебе є перспектива бути живим, навіть якщо ти помер. <laughs> Дивіться, в посланні до євреїв, другий розділ, написано так, з 14 вершу. А скільки діти є спільниками крові і плоті, він теж став подібним до них, щоб через свою смерть знищити силу того, хто має владу смерті, тобто диявола, і звільнити тих, що все життя були в рабстві через страх смерті. Люди, вони в рабстві через страх смерті, але Христос прийшов, Він каже, я переможець. Я переміг смерть і ад. І зараз я володар смерті і ада. В мене є ключі. Я був мертвий, я там був, ключі забрав, воскрес, і зараз я володар. <laughs> Тобто видохни. А якщо я помру? Помреш. У всіх така перспектива. Добро пожаловать в реальність.
Але Христос, Він підбадьорює і каже, не хвилюйся. Я був мертвий, я там був, нічого страшного там немає. Але я зараз живий. Якщо ти віриш в мене, з тобою буде так само. Ти побачиш мене у славі. Супер. Ось чому Ісус наголошував, що Він живий. І Він про це говорив Іванові. Він каже, слухай, ти вже стара людина, але в тебе ще є перспектива. Ще не час. Іван ще написав ціле Євангеліє. Він думав, що все закінчено, а Господь так не думав. Так що не хвилюйся. Що ще ми можемо побачити? Дивіться, 1 Коринтянам, 15 розділ з 20 вершу, там написано так. Правда в тому, що Христос дійсно воскрес із мертвих. Чуєте? Апостол Павло пише, він свідчить церкві в Коринті, і він каже, правда в тому, що Христос дійсно воскрес із мертвих. Він первісток серед тих, що заснули. Адже як через людину прийшла смерть, так і через людину прийшло воскресіння з мертвих. Як в Адамі всі вмирають, так і в Христі всі оживуть. Але кожен у своєму порядку. Христос перший плід, а потім, коли Він повернеться, ті, хто йому належить. Я такий радий, що я належу йому, що Він мій Господь. Тоді настане кінець, коли Він передасть царство Богу Отцю, знищивши всяке начальство, всяку владу та силу. Бо Він має царювати доти, доки не покладе під ноги всіх своїх ворогів. Останній ворог, якого буде знищено, це смерть. Супер. Тож ми говоримо про велич божественності Ісуса Христа, яка відкрилась Іванові, та його абсолютної перемоги над смертю. Це дуже круте откровіння. Друг приходить до свого друга і каже, не бійся, дивись на мене. Я у славі, я маю владу, я маю силу, я все знаю, я все контролюю. І я маю владу над смертю. Я воскрес, і ти воскреснеш. І остання думка, яку Господь відкриває своєму другу Івану. Він каже про свою незмінність спасаючої любові Христа.
Він каже, я не змінився, я не забув. Ісус, Він завжди любив своїх учнів, Він піклувався про них, захищав їх. Іван про це знав. Він часто писав, що він учень, якого любить Ісус більше за всіх. Але з того часу життя минуло багато часу. Ісус приходить і Він каже Іванові, я не змінився. 60 років тому я любив тебе. І я зараз тебе люблю. Нічого не змінилося. Іван, перебуваючи у важких обставинах, можливо, він сумнівався у Господній любові. Буває так, що Господь не звертається до тебе, і ти йдеш через якісь там долини смерті. І в тебе таке питання: Господь, де ти? Чи ти все любиш мене, чи ні? Але коли ми читаємо псалом, пам'ятаєте, що Господь каже, я буду йти з тобою. Я біля тебе завжди. В нас є така філософія, що якщо ти віруюча людина, з тобою не повинно відбуватися жодної проблеми. Але Господь такого не обіцяв. Він сказав, коли ти будеш йти через проблеми, я буду з тобою. Я незмінний. Але світ, в якому ти живеш, там постійні проблеми. Через гріх. Іван, коли він побачив Христа, він впав, написано, як мертвий біля ніг його. Така сама реакція була у учнів на горі Преображення, пам'ятаєте? Очнулися вже все по-іншому. Але вони були дуже вражені. І я інколи думаю, коли я читаю цю історію, Ісус йому сказав, не бійся, і це дуже важливі слова, не лише для Івана, сьогодні вони для нас дуже важливі. Але як ми думаємо на цю тему? От дивіться, Ісус був здатний принести Івану мир, радість, впевненість у серці, свободу від страху, незалежно від його місця перебування та умов. Чуєте? Ми постійно хочемо, щоб умови змінювались, тоді і наш внутрішній стан зміниться. А Господь каже, я хочу змінити твій внутрішній стан, незважаючи на умови навколо тебе.
Нам здається, що Бог заінтересований в тому, щоб змінювати умови, а Він думає про наше серце. Ісус не переніс Івана в інше місце. Ну, уявіть собі, так, як би ми хотіли. От ти в'язень на острові Патмос в такому стані, і тут Христос прийшов. Про що б ти просив Христа? Вибери мене, птиця щастя завтрашнього дня. Тобто перенеси мене кудись в інше місце, Господь. А він так не зробив. Він прийшов, сказав, все добре, я живий, ти будеш живим, я альфа, я омега, в мене є ключі, пока. Що за Христос такий? Але в нас інколи така віра, ми молимось і ми хочемо, щоб Він прийшов, нас і видернув. Кудись переніс. Він не приніс йому якісь там листи від родичів <laughs> з радісними новинами, посилочку якусь там, чай, що там, <laughs> цигарки для розміну. Ні. Він прийшов і дав йому дуже класну новину і надію, що він про нього не забув. Це дуже круто. І також, дивіться, я хочу ще звернути декілька хвилин, звернути увагу на дещо. Христос не тільки говорить Івану про його стан і торкається його серця і дає йому надію, він також говорить про церкву. І Іван, він бачить Христа, який ходить посеред світильників і який тримає зірки в своїй руці. Про що Ісус говорить Івану? Він каже, послухай, Іван, я не тільки не забув про тебе, але я не забув про церкву. Церква моя, навіть серед гонінь, серед того, що в церкві є якісь там не дуже класні вчення, я все тримаю під контролем. Я знаходжусь посередині своєї церкви. І я тримаю служителів в своїй руці. Не хвилюйся. Все добре. Поки ти тут на острові Патмос прохлаждаєшся, Я працюю з церквою. І я думаю, вау, це дуже круто. Бо інколи ми так думаємо, о, Господь, ти не тільки про мене забув, ти й про церкву забув. Ні. Він ні про що не забуває. Дивіться, декілька ще місць Писання і будемо молитися. Євреям, 2 розділ, 17-18 вірш написано. Саме тому йому треба було уподібнитись до своїх братів, щоб бути милосердним і вірним первосвященником перед Богом та здійснити примирення за гріхи народу. І оскільки він сам страждав, зносячи випробування, то може допомогти і тим, хто також зносить випробування. Він розуміє все, що ти проходиш. Він все це пройшов. Тому він каже Іванові, я був мертвий, мене зрадили, мене вбили, але я живий. І це все не змінило мої відносини з людством. Я все розумію. Це не змінило моєї любові до людства. Ісус, Він не шукає приводу покарати нас. Він наш ходатай у наших спокусах. У цьому і є наша втіха. Далі, в 7 розділі Євреях написано з 25-го вершу, тому він цілком здатний спасти тих, хто через нього приходить до Бога. Бо він вічно живий, щоб заступатися за них. Саме такий первосвященник нам потрібен. Святий, бездоганний, чистий, відокремлений від грешників, піднесений над небом. І це те, що він показав Івану. Я є такий первосвященник. <laughs> Римлянам 8 розділ, 31 вірш. Апостол Павло пише, і він каже, що ж тоді скажемо на це? Якщо Бог за нас, хто проти нас? Той, хто не пощадив свого сина, але віддав його за нас усіх, як же він разом із ним не подарує нам усього?
Хто буде обвинувачувати тих, кого Бог обрав? Бо саме Бог їх виправдовує. Хто тоді їх засудить? Ісус Христос помер і воскрес. Він знаходиться праворуч від Бога і заступається за нас. Хто відлучить нас від любові Христа? Чи страждання, чи утиски, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи зброя. Ісус також каже, що Він має ключі, ще раз нагадую, від пекла та смерті. У всесвіті немає такої сили, яка б могла загрожувати нашій вічності. Ніхто не зможе нас відлучити від Христа. Друзі, я хочу, щоб ми з вами от трошки подумали на цю тему. Я просто дав вам такий приклад, історію з Біблії. Я хочу, щоб ви на протязі там тижня або двох молилися і розмірковували про це. Побачили Христа в Його небесній реальності, в Його славі. Зрозуміли Його силу, Його незмінну любов до кожного з нас. І нехай вас це надихне. Посеред всіх проблем, які ми проходимо зараз як країна, як люди, як церква, Господь з нами посеред всіх подій. І Він зараз кладе свою руку на тебе і каже: не бійся. В мене є аргументи, щоб ти не боявся. І перший аргумент – я живий. Я перший, з мене все почалося. І я останній, все закінчується після мого слова. Я маю всю владу, я маю ключі, і в тебе є перспектива. Навіть якщо тобі 90 років, ти в'язень на острові безлюдному, і ти вважаєш, що в церкві все погано, і ніякої перспективи немає, Господь каже, не бійся, я все контролюю. Господь, ми дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти є живий Бог.